Подивіться, в Сільпо на День Валентина, які гарненькі тортики приготували по 319 гривень. Такі рожеві, гарненькі. І вони, знаєте, як класно зробили. До речі, у них 30% знижка після 20-ї на цю всю випічку. Так, все виставили до Дня Валентина. Дякую вам. Ага, хочу тістечка взяла собі по акції. І так виставили все як до Валентина, можна так підходиш і хочеться навіть взяти. Мартіні у них акційний оцей розе 399 гривень. І цукерочки від Любімов. Взяла собі до кави ось ці тістечка заварне. Зараз вони коштують 21,90, а коштували 29,90, 26% знижки. Дуже гарна у них ця продукція, мені подобається, як вони, ну, гарно все зроблено. Ось бачите, як вони зробили. Їсти, ділитись, любити. Ніжні десертики.